Ласкаво просимо до Starbucks. Чим ми можемо вам допомогти?
Так, чи повернувся пряний гарбузовий напій у меню?
Так, пані, він повернувся.
Раз, чудово. Я візьму каву з цією смачнючою холодною гарбузовою пінкою. М?
Добре, це буде коштувати 6,25.
Чудово, дякую.
Привіт, ось ваша кава. Людина перед вами оплатила ваше замовлення, тож це ваше.
Вау, справді, це так мило з її боку, стільки добрих душ на світі. Просто я так рада, що пряний гарбузовий напій повернувся.
Так, він безумовно популярний.
Добре, дякую дуже, бувай.
Так, гарного дня. Ласкаво просимо до Starbucks. Чим ми можемо вам допомогти?
Привіт! Чи можу я взяти два айс-лате з гарбузовим кремом? З пакету ваш гарбуз.
Так, звісно. Загальна сума 12,50. Оу, знову привіт.
Чи можна мока з білим шоколадом? Дуже гаряче, будь ласка, без взбитих вершків.
Ласкаво просимо.
Гарбузовий айс-лате!
О боже. О боже. О боже.
Дай мені. Що це таке?
Це біло-шоколадне моко. Це було для жінки перед вами.
Принеси мені гарбузове. Іди туди і принеси мені його.
Ласкаво просимо до Starbucks. Чим ми можемо вам допомогти?
Ай, чай лате з доповнювачем гарбузи.
Будь ласка, проїдьте вперед.
Мем, я не знаю, чи можу дати вам цей напій. Це здається неправильним. Ласкаво просимо до Starbucks. Чим ми можемо вам допомогти?
О, так! Чи повернувся гарбузовий напій у меню, а?